Вітаю вас, шановні телеглядачі телеканалу TV-4. Осінь закінчилась, діти уже написали листа до Миколая. На прилавках магазинів появилися новорічні прикраси та новорічні подарунки. Одним словом, усі готуються до Нового року. Наша команда телеканалу TV-4 теж не спить. І зараз у Подолянах, у торговому центрі, проходить зйомка новорічного вогнику. І у нас з вами є чудова можливість подивитися, як саме це триває. Через непросту ситуацію в державі телеканал TV-4 тривалий час не проводив передноворічних зйомок. Цього року ми відновили традицію. 2 дні поспіль відбувалися зйомки новорічно-різдвяного концерту 2016. На знімальному майданчику працювали організатори, режисери та менеджери проекту, чимала команда операторів. До зйомок долучилися рідні працівників телеканалу.
Сьогодні у нас дуже багато роботи, але завдяки злагодженій команді робота йде якось так весело і енергійно. Ну, тобто в нас тут вже на знімальному майданчику панує такий новорічний настрій.
Загалом у зйомках брали участь понад 30 виконавців з різних куточків України. Концертна програма різнопланова. У новорічну ніч своїми виступами вас потішать відомі співаки Тернополя Тріода, Надія Гураль та квартет «Акорд». А ще виконавці популярного шоу «Голос країни» Назар Савко та Андрій Лучанко. Сценарій свята розробляли головний режисер зйомок Наталія Денис та організатор проекту Ольга Караванська.
Наш канал — сімейний канал, і нам допомагають всі, і члени наших сімей, наші діти. Тобто, і це дуже позитивно, як то кажуть, відображається на нашій роботі. От, і завдяки цьому ці проекти виходять завжди такими теплими і хорошими. Зірок запрошуємо різні напрямки в музиці, тому що ми розраховуємо на нашу широку глядацьку аудиторію, тому хочемо, щоб саме в новорічні різдвяні свята люди отримували задоволення від української пісні. Дуже хочу подякувати своїм колегам, друзям за те, що вони підтримали, за те, що вони так довго, ми вже 2 дні працюємо просто до ночі, всі втомлені, але справді щасливі, тому що і музика заряджає таким позитивом, і коли від нас їдуть задоволені артисти, які працюють на сценах не тільки в Україні, а й за кордоном, і вони приїжджають і їдуть від нас з посмішкою, з вдячністю за те, що ми їх запросили.
По-перше, надзвичайно якісна сцена побудована, така інсталяція гарна, такий, знаєте, це перша в цьому році телевізійна зйомка, і якось сьогодні випав сніг, от саме сьогодні. І сьогодні я потрапила до такої новорічної казки, як мрії кожної жінки, бо ми ж в душі з вами, дівчата, як маленькі дітки, а це завжди якась така надія на те, що все буде добре, що всі мрії здійсняться. І я, до речі, цього бажаю в новому році всім-всім-всім глядачам вашого прекрасного телеканалу, всьому колективу творчому, майстерні, яка створює гарний настрій людям і дарує свою душу і вміння, професійне вміння.
Ідея проведення такого проекту виникла вже давно.
Та щоб здійснити її, треба було знайти чимало однодумців, говорить генеральний директор телекомпанії Юлія Винокур. Створити зимовий настрій та новорічну атмосферу нам вдалося завдяки декораціям від студії декору Лани Карпович, звуковому оформленню музичним центром «Бастер», а смачними обідами усіх частувало «Стоунвуд кафе».
З надією і вірою у мирний новий рік телекомпанія TV-4 для своїх глядачів підготувала, як на мене, особливий різдвяно-новорічний проект. Українські пісні, прекрасні виконавці подарують для кожної тернопільської родини незабутні хвилини комфорту, затишку і, звичайно, добра у ці свята. Хочу щиро подякувати нашим партнерам, які долучилися до створення цього цікавого і соціально важливого проекту. Отже, генеральний партнер свята – Тернопільська пивоварня «Опілля». Гостинний партнер – Подоляни Хол, найбільший концертний хол в Тернополі. Наші ексклюзивні партнери – це будівельна компанія «Інвестродина», приватне агропромислове підприємство «Агропродсервіс» і приватне будівельне підприємство «Матла». І ще наші партнери – це об'єднання «Тернопільгаз», торгова марка «Золоте поле», фірма «Вест», віконна компанія «Вікнарьов», агропромислове підприємство «Добрий самарянин», будівельна компанія «Набережний квартал», торгова марка «Барвиста вишиванка», товариство «Галичина Ласунка», архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Святкуємо Різдво і Новий рік разом з TV4.
Задоволеними після зйомок залишилися не тільки працівники телекомпанії TV-4, а й всі учасники концерту. У ці дні вони поєднали роботу з розвагами, веселощами та привітаннями.
Ну, нарешті, настав рік тої тварини, від якої, ну, якщо довіряти Дарвіну, походить людство. Отож, <laughs> а то всі питаються, а ти в рік кого родився? Ну, я в дракона, зовсім не подібне. А ти в рік кого родився? А я в рік кози, ну зовсім не подібне. А тут конкретно рік мавпи. Отож бажаю нам всім стати не конкретними мавпами, а все ж таки залишатися людьми. А каналу TV4 зичу процвітання і миру. Вічний ваш Назар Савко. О.